Доброго дня. Ви що там, подуріли чи що? Мало того, що проявили дикий актив на попередньому відосі, а подивіться, 100 тисяч, більше 100 тисяч переглядів і 28 тисяч лайків. І це одне відео на каналі. І ще й точно кидали донати на Збройні Сили України, бо тому що я бачив скрини в чаті. Чи можу я пишатися своєю аудиторією ще більше? Чи хоче моя аудиторія, щоб в мене від радості порвалась уретра? Сир – це буханка молока? Пропоную через це інтерактив. Суть його проста. Якщо цей порядок букв означає «ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля», то яку пісню складає цей рядок? Спробуйте скласти цей яблучний пазл в коментах. Хто відгадає, тому подарую медаль. Не скам. Точно. Так, що там по списку? Ага, лайк не забули поставити. Є. Зручну антиухуїнову позу знайшли? Добре, тому що я вважаю, що нам треба бути як росомаха. Мати ці сталеві мускули, гострі, як Борис Бритва кіхті. А що там ще? Шерсть! І бігати собі по лісу, відчуваючи єднання з природою. Так, стоп. Це ж не той росомаха. Цього то само собою всі знають. По рекламі чаю Ліптон, звісно ж. Там ще спершу почав танцювати Хью Джекман, а потім якогось хуя табуретка. Але не будемо про це, адже актор то він справді крутий. І навіть не кажіть мені, що не плакали в кінці фільму про Логана, де він лежить такий з шматом дерева в цицьках. І такий: а я вмираю. А дитина дівка Росомаха йому така: о ні, не вмирай, я буду плакати. А він такий. Ну і коротше вмер. Подробиць розказувати не буду, бо, ну, щоб не спойлерити, але от поки не вмер, був живий. Та чому саме росомаха? Ні, ви коли-небудь гуглили, як виглядає ця тваринка? Тобто оце от росомаха з фільму. Запам'ятали, та? А оце от росомаха з природи. Якось трохи не в'яжуться ці два персонажі між собою, правда? От тестостерон цього я навіть через екран можу понюхати. А цей виглядає так, ніби ведмедя трахнув майстер Сплінтер. Однак плюс один учасник до людей Ікс. Тобто, як це нахуй? Яким взагалі таким чином ця сутула собака так себе зарекомендувала в природі? А я вам скажу яким.
Охуєнним чином.
І якби генна інженерія таке дозволяла, я би собі пересадив член, блядь. Ні, не член, пісюн, блядь, черепахи.
Нащо тобі пісюн черепахи?
Щоб не паритись стосовно дощу.
При чому тут дощ?
А ти бачила взагалі, як виглядає пісюн черепахи? Там така парасоля, піздець. Член це, сука, слабо сказано з такого парасолю ходити, блядь, і член. Ні.
Хуяка.
І характер росомахи. Тому що хай вас не вводить в оману гарненькість цієї милої тваринки, її непропорційно великі лапки чи уті-путі мордочка, яка така типу.
Бо це такий лютий сучий син, що його стороною стараються обходити навіть ведмеді. Питання, враховуючи той факт, що росомаха може легко запиздячити лося. Що буде, якщо вона голодна, зустріне пуму? Пума получить пизди. А знаєте, що буде, якщо голодна росомаха зустріне вовка? Вовк получить пизди. А якщо вовків буде ціла зграя, то пизди получить кожен в порядку черги. Росомаха взагалі вважає, що вовкам місце біля параші. Бо, по-перше, філософи з них гівно. А по-друге, якщо в неї стоїть вибір між іти полювати чи вмерти з голоду, вона обирає піти дати вовку тягла і забрати в нього здобич. Думаєте, я вам брешу? Думаєте, я говорю вам неправду? Ось вам відеодоказ того, як вовк типу ігнорує росомаху. А дивіться, от чисто собі абстрагувався чувак, ніби росомаха існує лише в його голові, блядь. Як от коли стараєшся не дивитися в очі йобнутому чуваку на вулиці, щоб він, знаєте, щоб він не причепився, не дай Бог. Але всі ми в курсі, що вовк в той момент.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Так, результат кохання щура з ведмедем тримає в страху більших від себе хижаків. А знаєте чого? Бо росомасі глибоко поїбати. На вас, на вашу силу, розміри чи бойовий дух. Цей метровий засранець вагою в 30 кілограм полізе до будь-кого і, блять, виграє. А знаєте чому? Або тому, що йому поїбати.
Ну добре, уявімо, що в тебе пісюн як парасоля. Що ти будеш з ним робити?
Парасолько моя, парасолько, яка ти чудова неземна.
Живуть росомахи в холодному кліматі з температурою повітря мінус 50 градусів, де тебе уже хуй вижив, не то ж після зустрічі з росомахою. Мають такі професійні лапи, що можуть ними ходити по снігу і практично не залишати слідів. А хутро таке модне, що під ним той самий сніг навіть не тане. Га? Яким тоді чином вижити після зустрічі з росомахою?
Отче наш.
А що ти, блять, уже зробив таке, що росомаха тебе хоче забити? Вони ж, в принципі, до людей не сильно то лізуть. Чим ти там уже, блядь, прославився? Йоп твою мать. Ну добре, не буду нагнітати. Всяке буває. Хтось умудряється росомаху роздраконити, а хтось вагінальні свічки їсть. Життя бентежне. Значить, перша інстинктивна думка – тікати. Середня швидкість бігу росомахи близько 20 км на годину. Але якщо ти вже прям взагалі підар, то побіжить, повір, швидше. А максимально зафіксована швидкість людини 44,7 км за годину. Гарна новина, чи не так? Так, лиш не для тебе. Тому що росомаха своїм темпом може бігти більше 10 км, а людина уже здохне.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Подумали ви і вже закидаєте ногу на якусь сосну. В принципі, варіант можливий, лиш не для тебе. Бачте, коли майстер Сплінтер кохав ведмедя, поруч, походу, лежав Пітер Паркер.
Ну і коротше, росомаха має тепер ефект спайдермена. Тому мало того, що вона чудово лазить по деревах, так ще й вміє спускатися головою вниз. Не тому, що так простіше, а тому, що так свек. Плаває росомаха з енергійністю чувака з села, який вперше побачив море. І якщо всі ці факти скласти докупи, виходить, що вижити вдасться тільки коли росомаха побачить вашу могилу. Але і тут є декілька нюансів. По-перше, росомаха їсть падаль, що означає, що навіть після смерті ви для неї ще той смаколик. По-друге, щелепа в неї така моцна, що дозволяє легко розгризати кістки. Тобто. І по-третє, якщо ви дійсно захочете інсценувати свою смерть, а цей варіант виглядає найбільш раціональним, то рити прийдеться десь до центру землі, бля. Бо ця тварина чує запах м'яса в снігу на 6 метрів вниз. Ха! Перепрошую, що обриваю вам перегляд такого крутого, але водночас дуже пізнавального відео, якому хочеться поставити лайк, написати комент і поділитися ним з усіма на світі. Але може бути таке, що ви сьогодні ще не донатили Збройним силам України. І якщо це справді так, то поставте відео, будь ласка, на паузу і задонатьте. Наприклад, на збір коштів від шпальти на спорядження для розвідки. Ми з вами уже внесли свою лепту, і не без нашої допомоги розвідка вже отримала тепловізор, таблетки для знезараження води, бінокль, ну і ще кілька корисних штук. Але потрібно докупити ще дрон, пристрій нічного бачення, саперські лопати і ще кілька корисних штук. Детальніше про збір буде в описі, там же я й залишу реквізити для донатів. Але, чуваки, кожна копійка дорога, хай то буде хоч 100 гривень, хай то буде хоч гривня. Головне скинутись і кинути свою частинку допомоги. Дякую. Якщо ви думаєте, що зможете стати для росомахи найкращим другом, то ви помиляєтесь.
У Росомахи немає друзів.
Скандали, інтриги, ножі в спину, брехня, зрада. Нахуй ця хуйня. Тому на своїй території, яка часто доходить до 2000 квадратних кілометрів, перекладаю це до хуя, росомахи часто соціофобно живуть самі.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Але якщо раптом хтось для вас спиздив росомаху, то знайте, що і жити вона у вас буде довше. 17 років проти 10 в неволі. І ненависть свою втратить, бо тому що звикне до людини. І алкоголіком ніколи не стане, бо тому що 17 – це не 18. Також росомаха чудовий сім'янин, тому якщо ви раптом вирішили родити від нього дитину, то ви, блядь, йобнуті нахуй, чи що з вами є, блядь? То знайте, якщо росомаха і зрадить, то після народження чада буде обов'язково приходити по черзі до кожної з мам і допомагати у вихованні потомства. Правда, якщо через 2 роки чадо не покине батьківську територію, то тато їбав такі приколи і просто того дармоїда утилізує. Ну і не забуваємо, що росомаха – це природній санітар, тобто чувак, котрий їсть падаль, хворих чи слабких тварин, а також тих, хто на нього криво подивився. А ще смердить як скунс.
Дома в росомахи є килим з ведмедя. Ведмідь не мертвий, просто боїться рухатись. Теорії еволюції не існує. Є просто список тварин, яким росомаха дозволив вижити. Вивержень вулканів також не існує. То просто з іншої сторони землі пісяє росомаха. Самка росомахи настільки крута, що сама вирішує, коли їй краще народити. Росомаха не читає книги, вона просто дивиться на них доти, доки не отримає всю необхідну інформацію. В багатьох чоловіків одне яйце більше за інше. В росомахи кожне яйце більше за інше. Семеро одного не чекають. Хіба що росомаху. Будова грудної клітки росомахи така ж унікальна, як і відбиток пальця у людини. Ха! Оце я вам набрехав! Тільки два з цих фактів є правдивими. Ану, спробуйте відгадати, які саме, саме, саме. Природа, чуваки, то і дуже цікава річ, а росомаха в ній тим більше. І я справді вважаю, що нам від цієї тваринки можна би було багато чого навчитися. Наприклад, тієї самої сміливості чи абсолютної відсутності страху. Бо поки що особисто в мене є тільки скунсів запах. До речі, нарив в неті статтю про те, що росомаха в українців користувалася неабиякою повагою. Хз, чи прям все правда, але якщо вам цікаво, то можете зайти в Телеграм та й чекнути самим. Ну і ставте цьому відосу лайк, якщо він був хоча б трішки інформативний, ви взнали хоча б щось нового для себе. Ну і щоб я знав, чи варто взагалі робити подібні відоси про інших тварин, бо тому що тварин є дуже багато і... От ви знали, що в черепахи така парасоля? Ну, але з вами був Василь, канал Котик Вогнепальний. Підписуйтесь, будь ласка, і мир.